Остановить.
Тестування собак-поводирів. Собака-поводир – це не просто добре навчена тварина. Це собака, яка підтвердила свою готовність вести людину і довела це в реальних умовах. Тому вона проходить тести. Навіщо потрібне тестування? Щоб переконатися, що собака безпечна, щоб перевірити стійкість до стресу, щоб підтвердити готовність до передачі, щоб вчасно виявити слабкі місця, щоб захистити користувача. Це фінальний етап перед тим, як довірити собаці людське життя. Коли проводиться тестування? Перше. До початку дресирування. Тест цуценяти у 6-8 тижнів. Перевірка темпераменту, соціалізації, реакції на звуки. Друге. Під час базового навчання. Контролю засвоєних навичок, адаптація в різних умовах. Третє. Перед передачею людині. Повне тестування на маршрутах. У транспорті, при відвліканнях. Четверте. Після адаптації з користувачем. Тест собака плюс людина. Перевірка злагодженості пари. Що входить у фінальне тестування? Перше. Навігація і орієнтування. Маршрут від 1 до 3 кілометрів. Обхід перешкод, зупинка перед бордюром, пошук дверей, переходів, сходів. Друге. Реакція на небезпеку. Перевірка навички свідомої непокори. Відмова переходити дорогу, якщо рухається машина. Зупинка перед несподіваною перешкодою. Третє. Психоемоційна стійкість. Реакція на шум, натовп, крики, стійкість до собак, котів, їжі, спокій при дотиках незнайомців. Четверте. Поведінка у транспорті. Поїздка у метро, автобусі, таксі. Вміння спокійно сидіти, не заважаючи іншим.
П'яте. Реакція на команди користувача. Виконання простих і складних команд, робота на повідку та у шлейці, ініціативна пропозиція маршруту. Усе відбувається у реальних умовах, а не на майданчику. Хто проводить тестування? Інструктор школи, незалежний експерт або методист, якщо можливо, за потреби ветеринар, у деяких країнах представник організації незрячих. Результат – протокол тестування. Заповнюється за чек-листом, є підсумкова оцінка, готова до передачі, потребує доопрацювання, не рекомендована до служби. Усі протоколи зберігаються в архіві школи. Прозорість і довіра. Тестування – це гарантія, що собака не просто вміє, а дійсно може вести людину життям. У майбутньому ця собака стоятиме з людиною на краю бордюра і прийматиме рішення – крокувати чи не крокувати. І вона повинна бути готова.